Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні на зв'язку з нами екстрасенс і некромант Віктор Литовський. Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Бачимо зараз у новинах, що п'ятдесят відсотків штату уряду нині змінюється в українській політиці. А чи на краще загалом такі зміни? Можемо ми це якось подивитися?
А, таке. Я уявляю коментарі під цим відео після цього питання, але відштовхуємося виключно від розкладу. У нас випадає карта вежі, вона випадає в перевернутому положенні. З одного з сторони, карта вежі – це швидкі блискавичні зміни за короткий проміжок часу, і на фоні будування, на, на, на основі старого будуємо нове. Але в нас у нас випадає вона в перевернутому стані. Тобто е- ця перебудова, вона не буде вносити якісь глобальні корективи, і її можна було відтягти, перенести е- на інші періоди, а не вирішувати її зараз. Е- друге, в нас випадає повна чаша в перевернутому стані. Повна чаша – це дуже гарна карта за змістом в прямому положенні, але в перевернутому стані це момент того, що е, можуть бути недоотримання, можуть бути ситуації, пов'язані з втратою е, ресурсу, втратою можливості впливу на ситуацію, що в свою чергу приведе нас до нашого класичного улюбленого стану Верховної Ради, до стану розбірок, розбірок, хто винний, і е, буде розпочата певна охота, полювання на, на відьом, е, затягування пасків і намагання звинуватити в всіх бідах українського народу якусь конкретну е, людину або групу людей.
Угу.
Що в свою чергу може негативним чином вплинути на карту сили. Карту сили – це не просто можливість впливу на ситуацію, а раціональні правильні думки, раціональні правильні плани, І, і зараз у нас за розкладом випадає так, що ті процеси, котрі ми зараз запускаємо, вони навпаки, замість того, щоб якось допомогти, якось е, змінити ситуацію, засовують наш стан застою, е, втрати терпіння. І е, замість того, щоб цей механізм якось рухався вперед, він буде навпаки, колесниця у нас перевернута, буде пробуксовувати. Тобто е, зараз у нас є та основа, котру можуть використовувати нечесні на руку політики або політичні сили, котрі зацікавлені на виході з ситуації, а виключно в напрацюванні свого політичного капіталу, закриття своїх е- інтересів і отримання зисків. І ворог, навіть ворог буде пробувати за рахунок своїх ресурсів, своєї агентури розгойдувати ще більше е- політичну ситуацію в країні. І ми знову ж таки повертаємося до того питання, що було раніше. Е- питання виборів, питання зміни влади, питання е- перегортання тих процесів з голови на ноги.
Дуже шкода це чути, не буду це ніяк коментувати, дам можливість нашим глядачам висловити свою думку в коментарях. Власне, друзі, не соромтеся, що ви думаєте з приводу цього питання. А ще одна новина, яка говорить про те, що вийшов з ладу нині блок Південноукраїнської АЕС, і зараз його будуть в екстреному порядку виводити на ремонт. Чи погіршиться ще більше ситуація зі світлом по всій Україні через це?
Світло в, в нас найболючіше питання, тому що е, якщо дивитися з точки зору перспективи, вересень місяць дає нам певний перепочинок, але перепочинок не формація того, що ми можемо розслабитися, а навпаки підготуватися і знайти обхідні шляхи для виходу з ситуації в майбутніх періодів. Я сподіваюся, що все ж таки та планова робота, котра зараз буде відбуватися на блоці, вона дасть нам позитивну динаміку в наступні періоди. Нам е, треба враховувати, що коридор можливості е, для України, він випадає в контексті до середини вересня. Тобто до середини вересня ми можемо зайняти якісь вигідні позиції, знайти вихід із складних ситуацій, вийти е- з глухого куту в тих питаннях, котрих ми зайшли в цей глухий кут, для того, щоб пройти більш комфортно, більш безпечно е- зимні періоди, для того, щоб не було е- глобальних е- блекаутів, е- з котрим буде важко е- проходити цей період.
Але знову ж таки, бачите, у нас страшний суд випадає навіть на цю ситуацію, вона попереджує, попереджує про те, що е, зараз є можливість е, вийти в, ту, в той стан, в той стан, якщо будуть декілька руйнацій, декілька спроб ворога дестабілізувати ситуацію, ми можемо піти в, в стан не просто блекауту або погодинного відключення, а в стан, коли декілька днів немає взагалі жодного е, натяку на енергію, на світло і тому подібне.
Угу. Ого.
І зараз з нашого боку є, є усвідомлення, що ці процеси, вони ймовірні, є усвідомлення, що е, треба шукати додаткові, додаткові виходи з е, ситуації. І після е, важкого тайм-ауту, тобто е, часу, коли ти працюєш над тим, щоб вийти з ситуації, все одно буде час, коли ти будеш в такому, знаєте, не просто підвішеному стані, а в стані темряви, темряви, ти будеш поступово, крок за кроком. Я впевнений, що навіть до кінця місяця в нас є можливості вийти максимально комфортно з цієї ситуації і адаптуватися на ті процеси, котрі будуть відбуватися в попередніх, в майбутніх періодах. І е, дуже важливе, е, важливий меседж. Нас дуже часто ми любимо там шукати зраду, шукати провину держави, шукати провину якихось міністрів або людей, котрі керують процесами. Тут м- навіть якийсь політик сказав прямо, що е, це обурило людей, що справа, як ви будете проживати зимовий осінній період зі світлом чи ні, це ваша, ваша особиста справа.
Особиста справа. Угу.
Воно звучить негарно, воно звучить цинічно, воно звучить болісно, але навіть виходячи з цього розкладу, я вам скажу так, що дійсно треба розраховувати на себе, на свої можливості, підготувати все можливе для того, щоб ці процеси пройшли е, терпімо для кожного з нас. І випадають моменти випробувань, котрі ти пройдеш, пройде цей час, ти пройдеш і будеш рухатися вперед, але все одно треба підготуватися, і щоб не було як з тою мухою, е, котра прожила літо, осінь, а до зими була не готова. Е, У нас є можливість вийти з позитивним чином із ситуації, тому що навіть в такому не дуже приємному розкладі, коли колесо фортуни випадає в прямому положенні, Переживемо, переживемо і будемо рухатися далі.
Амінь, прямо хочеться сказати <laughs> після ваших слів. Дійсно, друзі, давайте робимо все можливе, що від нас залежить, аби забезпечити себе хоч якимись благами на майбутню зиму, бо не буде вона простою, на жаль. Я ще хочу у вас одне запитати. Зараз шириться інформація мережею, можливо, ви якраз вже робили розклад про неї. Вона стосується головного коня Путіна, Лаврова, про те, що він начебто чи погано себе е, почував, чи там ледве не при смерті знаходився. Зараз я дивлюся по новинам, що він начебто звідкись виліз і щось наговорив. Проте, м- чи живий той Лавров все ж таки, чи є підґрунтя до тих чуток, про які ми чули напередодні, е, і чи можливо, що він перестане бути ем зе есником країни-агресорки?
З Лавровим е, цікава ситуація випадає, тому що е, ну, треба розуміти вік, треба розуміти е, формат того, що ти можеш впливати на ситуацію, ти можеш робити жахливі речі, але це не додасть тобі років, е, додаткових років життя.
Угу.
Е, гроші та ресурси – так. Тобто зараз у нас випадає ситуація, що е, людина дійсно може знаходитися в дуже слабкому стані, дуже неприємному стані е, здоров'я. Причому проблеми трійка мечів, сердечна карта, вона каже, що можуть бути проблеми з серцем, можуть бути е, проблеми е, з судинами або е, рідинами. Тобто сюди ми відносимо кров, сюди ми відносимо лімфу, сюди ми виносимо е, жовчі і тому подібне. Е, єдине, що зараз людину підтримує, це перш, перше, є певний перепочинок в тайм-аут в його роботі. Я думаю, що це те, що ми бачимо в інформаційному контексті, це певні заготовки попередніх періодів. На кожного з них є певні заготовки для того, щоб зробити ілюзію того, що все добре. І друге, за рахунок ресурсу, за рахунок впливу матеріального характеру, медичного характеру, в нас людина вибита з, з нормального стану і зараз як побита, побита як собака. Я не думаю, що людина вмерла, на жаль, але е, фізично, емоційно слабка і знаходиться на якомусь е, такому рубіконі. Е, перехід від котрого буде залежати в першу чергу від того, чи буде він далі очолювати цей напрямок, чи буде він обіймати цю посаду в майбутніх періодах, чи ні. Я думаю, що все одно зміна вона буде вимушеною, тому що в нас в розкладі випадає така комбінація, що попри ресурси, попри можливості впливу на ситуацію, карта пожинання плодів нас випадає в перевернутому стані, тобто те, те, що ти хочеш отримати, ти не отримаєш. Ту можливість е- і ту посаду, котру ти обіймаєш, ти будеш змушений піти. А друге, це в нас момент п'ятірки е- пентаклів, це момент, знову ж таки, відходу, е- виходу з ситуації і пошуки, найцікавіше в розкладі, пошуки альтернативи. Ми розуміємо, що покидьків на Росії багато, але таких високоякісних, як Лавров, не дуже. І зараз знайти альтернативу буде досить, досить складно, і за цього і намагаються зробити все можливе для того, щоб зробити ілюзію того, що все окей, все добре, живий, цілий, і все з тобою добре. А за розкладом, ну, ну далеко не добре.
Дякую вам, Вікторе, за настільки вичерпні розклади. Друзі, ми працюємо для вас, тож дуже сильно будемо чекати від вас вподобайок та коментарів під випуском. Нам буде приємно. Підписуйтесь на канали, на соцмережі наші та Віктора, якщо досі цього не зробили. Тисніть на дзвіночок, свіжі випуски регулярно виходять, знову ж таки, для вас і вашого спокою, якщо можна так назвати. І як ніколи, прошу вас берегти себе і донатити на Зе Ес У. Це надзвичайно потрібно в такі буремні часи, в які ми з вами живемо. Дякую вам, Вікторе. Побачимось.